Якщо ви стоїте, то краще сядьте. Такого ще в нас не було. десять тисяч ми купили цю тачку на аукціоні, і вона повністю ціла. Для скептиків, хто каже, що немає цілих машин в Америці, я теж думав, що в нас таке не попадеться. Але ну це, ну давайте її обійдемо. Пару раз я обходив, хлопці обходили, ми так і не зрозуміли, чому її продали. Це, що введено, тут нічого немає, можеш подивитися ближче. Ну, просто нічого немає. Обводили, це, мабуть, попався якийсь хитрий, не знати хто, і рішив просто списати машинку, забрати собі страховочку. Все ціле, зі всіх сторін. Подивіться, це long range машина, це не просто якийсь там standard range чи ще якась комплектація. Long range. Це я собі скільки шукав Tesla, я ну, дійсно не міг собі таку купити. Клієнту повезло дуже круто. Перше думали, що з нею щось не так. Та ні, от десь батарейка, все є, все заряджається, ми поставили на зарядочку її. Вже зарядилося тридцять дев'ять відсотків. Немає в машині ні одної помилочки, все чітко працює. Це, я думаю, була така гарна новорічна акція. Тому я вам кажу, Америка — це не тільки биті машини, це тачки, які ви самі вибираєте, наші менеджера скидають вам варіанти, ви кажете хочу, не хочу. Так що звертайтесь до наших менеджерів, вони безкоштовно вас проконсультують, нададуть всю детальну інформацію про, по американських тачках. І якщо вам буде цікаво, то ви підпишете з нами договір і ми купимо вам машину, а вам буде цікаво, я вам гарантую.